Година до півночі, а ми працюємо. Найголовніше від команд «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». І увага, повітряна тривога. Росіяни запустили декілька груп шахедів з кількох напрямків. На цю хвилину повітряна тривога оголошена практично в половині областей, мапу бачите на екрані. Тож просимо жителів вказаних регіонів бути особливо обережними і вкотре нагадуємо, що знімати місця прильотів і наслідки руйнування, також одразу викладати їх у соцмережі категорично заборонено, адже так ви можете допомогти окупантам коригувати вогонь. Російських загарбників немає ані на території Дніпропетровської області, ані на адмінкордоні. Росія вкотре бреше. Про це в ефірі телемарафону заявив речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Віктор Трегубов. Коментуючи чергові заяви окупантів, ніби вони зайшли на Дніпропетровщину. Трегубов підкреслив, що це не відповідає дійсності. Росія свідомо вкотре поширює дезінформацію, хоча, за словами Трегубова, загарбники дуже активно намагаються прорвати нашу оборону на цьому відтинку фронту. Але наші бійці дають потужну відсіч.
Ні, росіян немає на кордоні Донецької та Дніпропетровської області. Так, ідуть бої на заході Донецької області, це безумовно так. Mm. Ні, росіяни не, не, не вийшли на адміністративний кордон. Ні, їхні повідомлення про це не є правдою, вони є брехнею і не першою брехнею навіть за останній тиждень.
Десять людей перебувають у лікарнях Харкова після наймасштабнішої російської атаки, двоє з них у важкому стані. У суботу росіяни завдали ударів по місту десятками безпілотників, ракетами, кабами, ер ес зе ве. В результаті нічної та денної атак загинуло п'ятеро людей, понад сорок постраждало. Місто й досі не подолало наслідки. Третю добу рятувальники гасять пожежу на цивільному підприємстві, де під завалами можуть перебувати шестеро працівників. Значних пошкоджень зазнали житлові будинки. Як Харків оговтується від російського терору? Репортаж Тетяни Доцяк.
Квартира, яку орендували Оксана та Дмитро, вигоріла вщент. Врятувались, бо забули закрити вхідні двері і їх не заблокувало. А от їхня сусідка загинула. Ще одна разом з ліжком провалилася на нижній поверх і зараз перебуває в лікарні.
Оце ваша кімната, а то?
Так. А то сусідній під'їзд, там, де дівчину завалило плитою, що вона зараз в реанімації.
В цю дев'ятиповерхівку в ніч проти суботи влучив ударний дрон. Це була наймасштабніша ворожа атака на місто за всю велику війну. Загинуло три людини, зо двадцять постраждалих. За даними облвійськадміністрації, російські терористи випустили по сплячому місту сорок вісім безпілотників, п'ять авіабомб, три ракети та завдали чотири удари з реактивних систем залпового вогню. Під удар потрапили близько сімдесяти будинків. Оксана каже, вже втретє переживає обстріл. Раніше прилітало в її квартиру на Салтівці.
Коли я відкрила очі, ну, від вибуху, я побачила просто пил і те, що в нас немає вікна. Я одразу встала, Вийшла сюди, тут кладовка була, і побачила, що там, там така була технічна кімната, там вже є вогонь. Тобто вогонь знизу йде і вогонь в нашій кімнаті.
Жінка вражена небайдужістю і допомогою друзів та колег, які забезпечили одягом, допомогли грошима.
Бо ми вийшли в піжамах зі звірями і все. Ну, документи, просто сумка була з краю. Компанії нам допомагають, тобто наша робота, роботодавці. Допомагають друзі, бо одразу всі просто без проблем картки скинули. Друзі приходили і декілька разів шукали кішку по всім дворам.
Лиш переймається за одного з котиків, який загубився під час обстрілу.
Це Буся, яка вискочила дивом під час пожежі, тому що тут ми не знайшли її кісток, і сусід виніс її на вулицю, ну, як ми зрозуміли. І зараз ми її шукаємо.
В двох найбільш пошкоджених під'їздах поки немає газу, а електрику вже підключили, розповідає сусідка Оксани пані Світлана. Вікна ще у суботу закрили комунальники, розчистили вулиці. Жінка вражена їхньою злагодженою роботою і дякує лікарям, рятувальникам та психологам, які допомагали в ніч обстрілу.
Ви знаєте, я була настільки вражена, така швидкість, така якась чіткість в роботі, розподіл праці, все бігом, все, ви знаєте, кожен знає свою ділянку роботи. І це відчувається.
А ближче до вечора окупанти вдарили по дитячій залізниці. Найстаріша в Україні, відкрита у тисяча дев'ятсот сороковому році. За час повномасштабної війни працювала лише у дві тисячі двадцять третьому. Тут саме планували відкрити літній сезон, але через небезпеку свято скасували. Під час удару загинули двоє людей. тридцятичотирирічна керівниця, яка встигла пропрацювати на цій посаді лише два тижні, та її колега-інструктор, який помер вже у лікарні. У медзакладах після двох обстрілів досі лишаються десять поранених, двоє з них у важкому стані.
Жінка зараз в реанімації, дякувати Богу, її стан покращується, вона вже в свідомості, вже спілкується. Ще один постраждалий в відділенні екстреної допомоги, здається, ну теж там стан його покращується.
І вже третю добу рятувальники гасять пожежу на цивільному підприємстві, яке в ніч проти суботи окупанти обстріляли понад сорока дронами, ракетами, кабами. До ліквідації залучені сто рятувальників. На допомогу приїхали ДСНСівці з інших областей та верхолази. Намагаються дістатися приміщення, де можуть перебувати зниклі безвісти співробітники підприємства. За даними обласної прокуратури, шестеро людей не виходять на зв'язок.
Після того, як ми людей деблокували, там відбулося зрушення конструкції, був їх обвал. До речі, один наш співробітник був травмований падаючими конструкціями. І в результаті цього весь підвальний об'єм, з якого ми рятували людей, він наразі засипаний будівельними зруйнованими матеріалами.
Гасіння пожежі ускладнене великою кількістю поліпропілену, який використовували на виробництві, а також обвал конструкцій. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Сьогодні ввечері росіяни атакували ударними безпілотниками Запоріжжя. Про роботу П П О повідомляв керівник обласної військової адміністрації Іван Федоров. А вранці ворог вгатив по місту авіабомбою просто по житловому кварталу. Травмовані дві жінки, одна з них у лікарні у важкому стані з мінно-вибуховими пораненнями та переламами. Інша постраждала, лікуватиметься вдома. Потужний вибух пролунав у приватному секторі на околиці міста. Бомба поцілила у житловий будинок. На його місці залишилася величезна вирва діаметром десять метрів і завглибшки шість. Внаслідок російської атаки дуже потрощені щонайменше сім будинків, з десяток пошкоджені частково. Мешканці шоковані цинічним обстрілом і не добирають слів на адресу росіян, навіть родичів. Сьогодні у Росію також завітала бавовна. Цього разу вдалося уразити два літаки на аеродромі Саваслейка і завод у Чебоксарах, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Внаслідок атаки сил спеціальних операцій на Саваслейку попередньо уражено російські літаки Міг тридцять один та Су тридцять тридцять чотири. Результати бойової роботи ще уточнюються, але у Генштабі нагадують, це саме той аеродром, із якого регулярно злітають винищувачі Міг тридцять один К, що є носіями аеробалістичних ракет «Кинжал». А от у Чебоксарах сьогодні було дуже яскраво і менше гуч, і не менше гучно. Сили безпілотних систем разом з іншими підрозділами Сил оборони України завдали удару по місцевому заводу «Прогрес». Саме на цьому підприємстві в Чуваській Республіці виготовляють різноманітне навігаційне обладнання для російської авіації та флоту, таке як адаптивні антени «Комета» для шахедів, орланів, ланцетів та різні навігаційні модулі для керованих авіабомб і ракет «Іскандер» та «Калібр». За словами керівника Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрія Коваленка, завод «Прогрес» у Чебоксарах припиняє роботу на невизначений термін.
Бомба же у него там на самолете. Еще взрыв.
Україна вперше збила російський Су тридцять п'ять за допомогою винищувача еф шістнадцять. Про це вже пише західна преса. Німецьке видання «Більд» у своїй статті зазначило, історична подія – мегалітак Путіна програв повітряний бій. Повітряні сили України повідомили про збиття російського Су тридцять п'ять на Курському напрямку сьомого червня. Однак подробиць не надавали. Натомість у «Більд» розповіли, українська авіація атакувала позиції Росії на Сумщині та Курщині. Наш пілот еф шістнадцять отримав координати ворожого літака, влаштував йому засідку і зумів збити російський винищувач. Операцію виконали настільки майстерно, що окупант навіть не зрозумів, що його атакують, хоча встиг, на жаль, катапультуватися. Росія втратила вже чотириста тринадцять літаків із початку повномасштабного вторгнення в Україну. Дані Генерального штабу Збройних сил України.
НАТО необхідно суттєво зміцнювати оборону, заявив генсек Альянсу Марк Рютте. Для того, щоб надійно захистити країни від небезпеки, потрібно збільшити кількість систем протиповітряної та протиракетної оборони на чотириста відсотків. Адже лише тоді захист буде ефективним, додав Рютте і пояснив, які саме є загрози. Росія сіє терор із неба по території України, тому НАТО потрібно посилити щит, який захищає небо. Європейським арміям також потрібні тисячі додаткових броньованих машин і танків, мільйони артилерійських снарядів, а також подвоєння допоміжних спроможностей, таких як логістика, постачання, транспорт і медична підтримка. Рютте закликав членів Альянсу збільшити витрати на оборону до трьох з половиною відсотків В В П. І це обговорять вже під час наступного саміту наприкінці червня. Ну, а новий президент Польщі підтримує Орбана і висловлюється проти вступу України до Є С і НАТО. Кароль Навроцький заявив, що прагне тісної співпраці з прем'єр-міністром Угорщини. Назвав його дуже ефективним політиком. І певнить, що важливо посилювати співпрацю Вишеградської групи і Бухарестської дев'ятки. При цьому він повторив, що виступає проти приєднання України до Є С і НАТО, вимагаючи, щоб Київ зважав на національні інтереси інших країн, зокрема Польщі та Угорщини. Водночас підтвердив стратегічну підтримку України у війні проти Росії, яка становить найбільшу загрозу для регіону. Але заявив, що прискорений і безумовний вступ України до НАТО поставить Альянс у конфлікт з Росією. У Польщі заяви Навроцького викликали обурення. Прем'єр-міністр Дональд Туск назвав такі слова державною зрадою. Ну і водночас хочу нагадати, що Кароль Навроцький ризикує втратити свою перемогу на президентських виборах. Понад сто шістдесят тисяч громадян підписали петицію з вимогою переглянути результати волевиявлення у Польщі. Люди вимагають повторного підрахунку голосів в округах, де були виявлені проблеми під час підбиття підсумків. А отже, Верховний суд може переглянути результати виборів через фальсифікації або помилки виборчих комісій. Зараз там чекають звіту від Національної виборчої комісії. Ну а у Києві сьогодні прощались із трьома рятувальниками, які шостого червня виїхали на свій останній виклик. Чергова атака Російської Федерації обірвала життя Павла Єзгора, Данила Скадіна та Андрія Ремінного. Пожежники першими приїхали на виклик через повітряні загрози. Вони то припиняли, то продовжували роботи, але потім пролунав потужний вибух. Ще шістнадцятеро працівників Д С Н С поранені, дехто з них на прощання із загиблими товаришами приїхав з лікарні. Христина Величанська далі.
Одна із найбільших пожежних частин Києва. Сьогодні площа перед боксами з технікою наповнена смутком, болем та сльозами. Рятувальники зібрались на прощання із трьома колегами, які героїчно загинули під час останньої потужної ракетно-дронової атаки на Київ.
Андрюшка, Данька, Пашка. Вони були не просто пожежними рятувальниками. Вони були синами своїх батьків, справжніми чоловіками, друзями, кумами, козаками.
справжніми синами своєї України.
Це було шосте червня, уже звичний виїзд на наслідки російських ударів. Пожежі спалахують у різних районах столиці. На одну з адрес прилетіло кілька разів, є руйнування. Рятувальники із цієї частини першими починають гасіння.
І під час ліквідації пролунав вибух. Чи то був повторний прильот, чи то був здетонований, можливо, шахед, який не здетонував, це невідомо.
Я повернувся лівою стороною, пам'ятаю тільки спалах, вибух цей, і як мене вже несе через все приміщення, і все. І в наступний час я вже під завалами.
Максиму тоді дивом пощастило вижити. Він та ще двоє хлопців якраз зайшли гасити одне з приміщень. Від сильного вибуху їх просто накриває важкими конструкціями.
Я ще побачив, що на мені хтось лежить отут, тому і мене і припікло, бо тілом мене при, привалило до підлоги, яка була бетонна, і вона була вже дуже сильно нагріта. Це був хлопчина з суміжної зміни, з нашого району.
Щоб подати знак, хлопці, які вижили, почали світити ліхтариком, а вже потім Максим зрозумів, життя йому врятував один із загиблих Павло. Він просто накрив своїм тілом колегу, загинувши під завалами. Аби віддати шану, Максима із опіками та вивихами швидкою привезли із лікарні, бо не попрощатись він не міг.
Це просто реально величезна втрата, тому що це все, всі три хлопці, всі з однієї зміни. А у нас зміни – це сім'ї. Їмо з, з однієї тарілки.
Серед загиблих тридцятидворічний Данило. Його бабуся каже, все почалось зі служби в армії, де він був у пожежному підрозділі аеродрому. І як тільки повернувся, свою місію продовжив.
Де що, він перший. Я й кажу: "Данюша, там же ж можуть, ти в нас один". А він каже: "Бабушка, а якби до тебе прилетів, так тебе ж ніхто не спасав. Всі сказали б, нам не треба". Хто, каже, хоче, щоб їхня дитина туди йшла.
Серед присутніх чимало рятувальників із пораненнями. Під час цієї трагедії постраждало шістнадцять співробітників Де Ес Ен Ес. Досі у дуже важкому стані ще один рятувальник. А поки триває розслідування усіх обставин, зрозуміло єдине. Росія навмисно знищує їхні підрозділи впродовж усієї повномасштабної війни. Застосовує тактику подвійних ударів, бо добре розуміє.
Коли вони влучають, вони сподіваються, що те, що вони не розрушили, розрушить це вогонь. Але ми настільки швидко ліквідуємо ці наслідки, що ворогу це невигідно. Тому він повторно влучає по рятувальникам, щоб ми не ліквідовували наслідки їхньої агресії.
Загалом серед жертв ударів Ер Еф сто п'ять рятувальників, понад чотириста дев'яносто співробітників Де Ес Ен Ес поранено. Втім, це ні на мить не припиняє їхню боротьбу та порятунок людей. Змінюються тактики, правила роботи та підходи, але жага до порятунку у них у крові. Христина Величанська, Дмитро Матвієнко, Факти ай сі ті ві, Марафон. Єдині новини.
Цього тижня спека спаде до комфортних позначок і подекуди прольються дощі, прогнозує Укргідрометеоцентр. Україною прокотиться атмосферний фронт із північного заходу. Місцями дощі та грози. Від завтра почне підвищуватись атмосферний тиск по всій території. Це означає, що у більшості областей погода буде без опадів із комфортними температурними показниками. Наступний атмосферний фронт очікують одинадцятого червня із заходу. Пройдуть короткочасні дощі з грозами та шквалистим посиленням вітру. У п'ятницю прогнозують перерву сонячно з мінливою хмарністю.
Чергуватимуться знову процеси з такими короткочасними дощами літнього характеру і періодами сонячної погоди. А ось в плані температури то все доволі одноманітно. Нічна вона становитиме від восьми до чотирнадцяти градусів, а денна від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох.